Добрий ранок! Вітаю вас у новому відео. Вчора в мене була зустріч з психотерапевткою, і вона мені порадила, щоб я кожен свій ранок розпочинала з такої е, умовної таблички, що мені потрібно зробити, що треба прямо, а що я хочу. Якщо чесно, я не дуже сильно люблю вести сто п'ятсот щоденників. Я так веду лише, коли в мене є якийсь такий відгук, справді там прописати свої, от є момент, коли я хочу прописати свої думки, от, для того, щоб їх не те, щоб візуалізувати, але іноді здається, що в голові є мільйон думок, а коли ти починаєш їх переносити на папір, ти бачиш, що їх не мільйон, і насправді, в принципі, можна з цими думками справитись. Тому я не буду сьогодні прописувати, що я хочу, що мені потрібно. Просто я точно знаю, що я хочу. Я хочу, щоб в мене був сьогодні домашній день, щоб я нікуди не ходила, нічого не робила поза межами будинку. І сьогодні я навіть хочу позайматися домашніми справами. Хочу, а не треба там мені позамітати, ще щось зробити. А я справді цього от хочу. Хочу, щоб в мене був такий домашній день. Тому що завтра в мене точно буде не домашній день. Але як би мені не хотілося провести цей день лише вдома, в мене є собака, в мене є обов'язки перед нею, тому ми йдемо на прогулянку. Знаєте що? Як тільки ми з Ріною зайшли от в поле гуляти, мене аж передьоргнуло. Знаєте, такий як наче момент був, коли от м, мама в рандомний момент робить «А!» І ти не знаєш, що, що зробилося такого. І в мене теж таке було. А знаєте чому? Через те, що я відео розказувала і показувала, що на нас з Ріною напала вівчарка. І знаєте, я як наче в такий момент була Е, безсила, і я вчора через це плакала на сеансі в психотерапевтки, те, що е, ця вівчарка почала гнатися за Ріїною, почала до неї е, стартувати. Я почала відбивати Ріїну ось цим повідком, я оцією пряжкою якби е, б'ю собаку, можливо, це погано, але мені потрібно щось було зробити. А їй все одно. І знаєте, коли я почала її бити, вона почала на мене переключатися, і я думаю, ну все, мені капець. Типу, бо того, що я маленька зростом, і якщо вівчарка стане на задні лапи, вона буде такого росту, як я. І їй повалити мене дуже просто. Але потім Ріна почала рухатись, почала бігти, і вівчарка переключилась на неї і почала за нею бігти. От, і потім, коли я обговорювала цей момент з чоловіком, я така, а, в мене могло навіть і не бути шансів. Хоча в мене з собою і є балончик, але от в такій ситуації просто би вівчарка на мене напала, почала мене гризти, і я навіть би не встигла дістати той балончик. І чоловік мені каже, ти одразу діставай балончика, використаєш, не використаєш, але краще одразу діставати. Я вийшла і я не взяла з собою бананку, а в мене в бананці там якраз і цей балончик. І я така, а потім думаю, ну сподіваюсь, все буде добре. Мені дуже не хотілося би застосовувати балончик до тварини через те, що якщо людина ще може, наприклад, промити собі очі і таке інше, то тварина цього не зможе зробити. Але якщо вибирати, якби, чи нашкодити таким чином тварині, але вберегти собі життя, то, звичайно, я би застосувала. Просто подивіться, вона не хоче йти <laughs> в свою кімнату через те, що ми йдемо з Пруденс, а з нею ні.
Заходь. Заходь. Заходим. Ріна, заходь. Та ж зайди.
Ой, я не можу.
Ми зараз прийдемо. Будь чемним.
Все, будь чемною, ми зараз будемо. А з Пруденс ми йдемо до ветеринара, зважити її, купити таблеточки, капельки на холку, все, що їй потрібно.
Рятуємо кота. Ну, чоловік рятує кота. Ой, боже, манюня. Ти вже на другу будеш вилазити? Не надо на другу. Ріна, будь чемною, я скоро повернусь. Пока-пока. Пока-пока, кіська. <laughs> Кічко, кічко. <laughs> На годиннику шоста тридцять ранку. Я з бананкою, з сумкою, а це означає, що я їду на вокзал. І так, я вже на вокзалі, в мене ще тридцять п'ять хвилин до відправлення поїзда. Е, я спеціально приїхала за такий час, я вийшла раніше, встала раніше, через те, що попереднього разу, коли я їхала цим поїздом, я прибігла на вокзал за п'ятнадцять хвилин до відправлення. І мені хотілося цього разу швидше, для того, щоб я просто не переживала і не бігла на цей поїзд. Поїзд вже, звичайно, на колії, на пероні, але ще поки що туди не можна зайти. І, до речі, чому я говорю поїзд, а не потяг? Бо для мене потяг – це до чогось, наприклад, потяг до солодкого, а поїзд – це те, чим я пересуваюся між регіонами. От, напишіть, як ви кажете, потяг чи поїзд. А чому між регіонами я сказала, бо це регіональний експрес. Добрий ранок, новий день. Я в своєму рідному місті. Чому я приїжджала? Е, для того, щоб перевірити зір. Я почала помічати, що я починаю мружитись ось так от, що мені дивитися далеко важко, щось, щось бачити. І дуже часто я Можу, наприклад, з кимось не привітатися через те, що в мене поганий зір, і е, якщо я не знаю, в чому людина ходить в повсякденному житті, то я можу не привітатись, бо я просто можу не побачити і не впізнати. І тому я вирішила перевірити, тому що останній раз, коли я перевіряла зір, мені здається, це було або в університеті, або в школі насправді. Е, от, тому що весь цей період я не відчувала ніякого дискомфорту насправді в сприйнятті зоровому, скажімо так. А це я почала помічати, тому е, краще перевіритись. Е, я думала, що будуть гірші результати, але результати хороші. Е, і мені виписали пропити вітаміни і м, дві пари капельок. Але я ще думаю місяць е, це зробити і сходити ще у Львові на консультацію через те, що е, мені в підлітковому віці ставили, що в мене е, є спадкова катаракта на двох очах. Е, ця лікарка, яка вчора мене приймала, вона не побачила цього, але вона дивилась мене не на всіх апаратах. Е, от, і це питання таке, знаєте, стоїть відкрите, чи це є, чи цього немає, тому що незначні відхилення вона побачила. Також в мене ще є окуляри, це окуляри для читання і для е, телефону, і е, для ноуту. От, я би так сказала, не, не для комп'ютера. Бажано мені читати, все робити в окулярах, е, для того, щоб підтримувати зір, а не е, псувати його. А я дуже часто сижу в телефоні, але як сижу в телефоні? Коли мені приходить звіт кожного тижня про мій час, проведений в телефоні, то насправді там не настільки багато і переважно більше часу, що я роблю в телефоні, з телефоном, це я знімаю відео і я монтую відео. От, а якщо чесно, час, який я проводжу в соціальних мережах, це не настільки довго і не настільки багато, і насправді я от не розумію, насправді, як можна е, зависнути на Інстаграм Рілси, на Тіктоки. Та, я це Інстаграм Рілси я не дивлюся, я дивлюся Тікток. Е, і не знаю, в мене от є, я зайшла, дві хвилини, наприклад, посиділа, все, я вийшла, мені достатньо цього. От, в мене немає якоїсь такої залежності від такого швидкого дофаміну. Можливо, це пов'язано з тим, що я і так проводжу багато часу в телефоні, і для мене не є розвагою посидіти в Тіктоці, поклацати або в Інстаграм Рілсах.
От, для мене відпочинок — це навпаки без телефону, покласти з боку телефон і зайнятися чимось іншим. Бо, наприклад, чоловік, в мене буває, що він просто зависає на ті рілси і таке інше, і я просто забираю в нього телефон, виключаю, що типу все, достатньо, не треба. Чому я приїхала у своє рідне місто для того, щоб піти до окуліста, а не піти у Львові? Тому що я вирішила, знаєте, скористуватися безкоштовними послугами, яка надає е, наша медична система. Я просто записала через сімейного лікаря на прийом до окуліста. А, і хотіла просто так перевірити зір. Насправді я рідко користуюсь послугами сімейного лікаря, саме і через сімейного лікаря до якихось е, вузьконаправлених спеціалістів, е, тому що для мене зручніше е, одразу записатись в приватну клініку, ти точно знаєш, що ти, в тебе є така година, такий-то день, і тебе приймуть, і в тебе там буде закладено, не знаю, година на твій прийом. Тому що в державній клініці, як би не хотіли, все рівно тобі не можуть приділити багато достатньо часу для того, щоб добре тебе проконсультувати в тому чи іншому е, питанні. Тому є перевага приватних клінік. Я так давно не гуляла тут нашим парком. Тут якраз так пусто, добре, і водночас я відчуваю себе дико через те, що, не знаю, по моїм відчуттям, наче тут так ніхто не робить, просто взяти собі каву і піти одному погуляти в парк. Мені навіть самій незвично ось так от вдома взяти каву і піти в парк гуляти. Тому що, коли так останній раз робила, по відчуттям ніколи. <laughs> Якраз почався дощик, я не взяла з собою парасолі, але нічого страшного. Місто маленьке, і мені тут додому недалеко. Так як я ще швидко ходжу, то п'ять хвилин і я вже вдома. Якщо б ви мене запитали, чи сумую за своїм рідним містом, то ні.
Не знаю, в мене от я приїжджаю і складається таке якесь враження, от чисто моє суб'єктивне, що люди дуже такі похмурі, сумні, моментами злі, якісь такі непривітні. Ну, це, знаєте, це таке моє поверхневе враження. Просто от на фоні цього мого поверхневого враження мені здається, що моє життя безтурботне, і я на фоні цих людей відчуваю себе позитивною, радісною, щасливою, і я наче як виділяюся. Мені здається, що якщо всі сумні, то чому мені радіти? Я не маю права радіти. От, якось бути позитивною. От не знаю, тут чомусь от складається таке в мене враження. Але, знаєте, це от може бути таке саме поверхневе враження, наприклад, в Києві в метро. Там люди теж такі засмучені, втомлені і, е, і таке інше, але просто люди їдуть на роботу з роботи і, звичайно, якими їм бути, звичайно, вони будуть втомлені. І це просто поверхневе враження про людей, про місто. Е, от, тому що люди різні в різних містах, е, от, і так само я не можу судити в Волочиську за кожного, що от він такий, е, але от чомусь складається таке враження, і, звичайно, я вже не відчуваю, що це мій дім. Мій дім у Львові, мій дім – це мій <laughs> чоловік, е, от, а сюди та я приїжджаю до батьків, ну, я вже вважаю, що я приїжджаю в гості. Але знаєте, я так сказала, що на фоні цих <laughs> людей я щаслива, позитивна і радісна, але насправді, що я мала на увазі, що незважаючи на те, що в мене можуть бути різні стани, депресивні, навколо депресивні і таке інше, але це не відміняє того, що мені подобається моє життя, що я, я щаслива, і це відбувається не на фоні тих людей, типу в когось гірше, а в мене краще. Просто це таких моє враження, як наче два світи. Тому я радісна, щаслива, незалежності не на фоні інших людей, а це ти або відчуваєш, або не відчуваєш. В незалежності, навіть якщо комусь гірше, ну і що, якщо комусь гірше, мені від того не краще, тому що в кожного своя ситуація, в кожного свої переживання і таке інше. Я сподіваюсь, ви мене зрозуміли, <laughs> що я мала на увазі.
На годиннику одинадцята п'ятдесят три, і ми з Ріною зараз йдемо на прогулянку. І це через те, що я сьогодні довго спала, і це я просто встала, випила чашку води, <laughs> переодягнулася з піжами в такий одяг і просто йду з нею. Думаю, зараз на низу взяти каву. Я не можу сказати, що вдома якась катастрофа і там дуже сильно треба прибирати, але стовідсотково треба змінити постіль, тому що я сьогодні довго спала і Ріна де тільки не спала, на ліжку, на яких місцях, з якої сторони. Але найгірше це в мене в коридорі, тому що тут просто все накидано. Ось тут купа піску, шерсті, ем, і взагалі тут при вхідних дверях треба досить добре прибрати. Все, постіль змінена. В коридорі теж стало все набагато краще. Тут я теж все помила, почистила від шерсті. А на кухні теж буде краще, коли буде ось так. Звичайно, я сьогодні каву вже пила, але такої стандартної чашки кави, коли я не поспішаю собі, п'ю каву, дивлюсь відео на ютубі, не було. Тому надолужую зараз. Навіть якщо мене вдома не було і зовсім трішки, але сьогодні я обліплена своїми домашніми улюбленцями. <laughs> Ще, до речі, я дочитала цю книжку, яку я читала по дорозі туди і назад. Чесно, я очікувала більшого. Е, мені не вистачило глибини персонажів і мені е, не вистачило, е, не знаю, якоїсь більшої деталізації. Я шукала, можливо, є друга частина цієї книжки, але немає. І, можливо, якщо буде продовження, то мені стане більш цікавою ця історія. Але наразі для мене вона якась така незавершена, не глибока, ем, не деталізована, така більш насправді поверхнева. Ось, а очікувала я більшого.
Вчора ми з вами бачились, можна сказати, на прогулянках з собакою, і от сьогодні я вже знову на прогулянці. Коли я сьогодні прокинулась, подивилась в вікно, а там так сонячно, так гарно, такі, знаєте, золотисті дерева, червоні, така гарна осінь. Думаю, о, я б хотіла сьогодні погуляти і сама, не тільки з собакою, поїхати в Стрийський парк. Але от пройшло дві години, поки я встала, поки попила кави і таке інше, то погода вже, можна сказати, зіпсувалася, тому що надійде хмарка, йде дощ, потім трошечки сонечка, потім знову хмарка, надійде дощ. От, і вже якась така погода. І от я вийшла на прогулянку з Раїною і така думаю, так, ну в мене ж є завдання від психолога, що робити собі таку умовну табличку, що мені треба і що я хочу. От, а я все-таки хочу погуляти. І от зараз я ніби торгуюсь сама з собою, чи поїду я, чи не поїду гуляти. Насолоджується краєвидом. Ключ пташок. Краса.
Я сиділа в телефоні і провтикала свою зупинку. Я думаю, ну ок, тоді приїдуся ще дві зупинки, зайду в Сімі, візьму собі каву. Типу взяла, прийшла на касу, я ще чекала через те, що касирка е, викладала донати, типу як в холодильник. І вона до мене підійшла і типу, ні добрий день, нічого. Яка кава? Каже, капучино. Типу, скануйте додаток. Знаєте, деколи от я розумію, всяке буває, типу, і таке інше, але якось, ну, дуже було неприємно. І знаєте, коли вона так до мене казала, яка кава, скануйте додаток, мені аж хотілося тако сказати пі-пі-пі-пі-пі-пі. Як ви зрозуміли, я наважилася і поїхала погуляти осінніми вуличками. І я думаю, це буде хороше завершення цього влогу, тому будьте здорові, мирного неба і побачимось вже зовсім скоро.